Всім привіт!
Я.
Ви на каналі Україна понад усе. І сьогодні е, ми з каналом Україна це сила знімемо відео про гонки. Він теж записує запис екрану.
Если мене, конечно, чути, я не знаю, чи мене чути.
У мене реклама. Так, в мене закінчилася реклама. Так, ти на місці? Давай. Е, раз, два, три.
Да.
Починаємо гонку.
Да блин, все, я проиграю. Да все, я вылетел с карты. Все, пока. Не, я не...
Е, за... Давай. Три. Так, ми знову на старті. Е! Ладно, поїхали, поїхали.
Ну ты сказал раз, два, три, значит, раз, два, три, значит, поїхала.
По... Все, поїхали. <laughs> Поїхали. Е... Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Да господи, я опять в электрическую якусь щель врізався.
До речі. <laughs> А що тут стінка робить? Це, якщо що, це, то, це, то одну половину цієї дороги строїв Макар. І походу це Макар цю стінку поставив.
Сейчас, почекай, я, я, я це, тачку найду. Все, я їду вже.
О, я перевернувся і назад розвернувся.
То що, я все це время тачку шукав.
У, я сальто зробив. Так, я вже, я вже бачу фініш. Так. Блін.
А я вот. А я вот там.
Я виграв!
Запись була виключена.
І ось Макар. Він приїхав. Ті- Тільки що. Е, так, робимо матч реванш чи ні?
Та все, ти виграв, все. Ой, викладай відео, ніякого відео не буде.
То що, мені закінчувати відео? Давайте, усім.
Рил, все, мого не буде.
Що?
Мого не буде, потому що я не, потому що я не поставив запись.
Е, можеш викласти моє. Давайте, усім дякую. Давайте, теж <laughs> прощайся.
Пока.
Давайте, усім пока.